Борцу в червоній формі попередження за розділ боротьби. За боротьбу на колінах.
Ярослав вже більше семи років займається боротьбою самбо. За цей час встиг стати призером всеукраїнських та чемпіоном міських та обласних змагань. Сьогодні юний самбіст також став на найвищу сходинку п'єдесталу.
Первые три встречи.
Перші дві зустрічі з суперниками були досить легкі, а ось остання досить складна. Незважаючи на це, я переміг. Секрету успіху немає. Головне – багато наполегливих тренувань.
Окрім юнаків, у змаганнях приймали участь і дівчата. Вероніка – вихованка ДЮСШ номер сім. Сьогодні виборола першість у вазі тридцять один кілограм. Ділиться, у спорті вже більше п'яти років. За цей час встигла здобути безліч нагород. Проте до бойового мистецтва дівчинка прийшла через образи однолітків. Вже зараз самбо – це справа життя.
Я спочатку просто хотіла на якийсь бойовий гурток піти, тому що мене ображали та обзивали, і тато мене записав сюди. Мені тут дуже сподобалось. Сьогодні я спочатку боялась зробити відворот, тому що суперниця постійно хапала за ноги. А коли я спробувала, то у мене все вийшло, тому що вона не встигла зреагувати і я перемогла.
Спортсмени відкрили перший у дві тисячі двадцять четвертому році чемпіонат міста із боротьби самбо. На бійцівському килимі палацу спорту «Молодість» дев'яносто вісім юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження показували свою майстерність у спарингу. Участь у змаганнях взяли спортивний клуб «Торнадо» та «Мандрівник», а також ДЮСШ номер два, шість, сім та дев'ять.
Сподіваємося, що ця вікова категорія буде, як кажуть, фундаментом наших спортсменів на наступних змаганнях всеукраїнських і, надію, що міжнародних. Чому? Тому що цей вік у наших спортсменів Кривого Рогу являє, ну, якраз діти дуже якась перспективні, і ми розраховуємо, що вони будуть боротися на всеукраїнських змаганнях.
Для юних спортсменів цей захід мав неабияке значення, адже саме він є їхньою путівкою до обласних змагань, які відбудуться у нашому місті вже сімнадцятого лютого. За кількістю самбістів, які зійшли на найвищу сходинку п'єдесталу, перемогла ДЮСШ номер шість. На другому місці опинилися вихованці ДЮСШ номер сім, на третьому – ДЮСШ номер дев'ять. Переможців та призерів нагородив пам'ятними дипломами призер чемпіонату Європи з самбо.
Борьба самбо – это
Боротьба самбо – це самозахист без зброї. В першу чергу це виховання характеру та сили духу, дружба, підтримка. Ще хотілося б подякувати Збройним силам України та місту, що в такий складний час ми тренуємось та продовжуємо розвивати український спорт.
Для наших спортсменів рік почався неабияк продуктивно. Юні самбісти на початку лютого вже встигли побувати на змаганнях у Києві. Звідти привезли шість призових місць, серед яких три переможних. Незважаючи на складний час, у місті працюють усі десять дитячих юнацьких спортивних шкіл, які продовжують виховувати майбутніх зірок спорту.
Які потім прославляють наше місто не тільки на всю країну, але й на увесь світ. Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Перший міський.